Як нарізати зображення у Photoshop для того, щоб потім зробити із нього доповнену реальність? Доповнену реальність ось за таким принципом. Тобто, коли у нас є зображення, воно нарізане на шари, і ми можемо потім по планах їх роздивитися. Для цього спершу потрібно зробити PNG-файли. Я відкриваю Photoshop, додав уже сюди зображення, яке хочу обробити, і далі мені потрібно зробити з нього шари. Для цього я використовую інструмент ласо. Якщо що, дивіться тут на правий нижній кут. Зараз тільки виправлю розкладку. Так, все, тепер працює як треба. Тобто, коли я натискаю якісь клавіші, то їх стає видно і на цій нижній частині. Буду робити все мишкою, а не стилусом, щоб, ну, бо не у всіх у вас є стилус. Отже, що я роблю? Я перемикаюся на ласо. Тут на панелі інструментів показані значки, але я звик працювати більше з гарячими клавішами, тож буду з ними це робити. Починаю виділення. Коли я затискаю клавішу Alt, то можу перемикатися із звичайного вільного ласо у полігональне, тобто яке таким багатокутником, ламаною лінією виділяє. Воно зручніше для більш точного виділення, а вільне ласо, воно просто швидше працює. Тому я ось таким чином перемикаюся з одного режиму в інший, не переходячи в інший інструмент, тому що, в принципі, можна затиснути тут, обрати полігональне ласо і за допомогою нього щось виділяти, <clears throat> але потрібно подвійно клацнути, щоб його закрити, або довести його до самого, ну, його кінець до його початку. І теж тоді контур закриється і буде виділення. Але, як я вже сказав, мені зручніше ось таке звичайне іноді перемикати у полігональне. Отже, я виділив найперший план. Тепер натискаю Ctrl-J, або можна зайти сюди у шари, новий шар і шар через копію. Ctrl-J. Якщо у вас є Photoshop, ви можете піддивлятися на клавіатурні скорочення тут. Як показує статистика, клавіатурні скорочення... А, так, <laughs> я вже забув саму статистику, але, коротше кажучи, вони Приблизно вдвоє пришвидшують роботу, а іноді і можуть десь учетверо у порівнянні з таким клацанням мишкою. Отже, тепер у нас з'явився шар переднього плану. Тепер потрібно зробити ще пару шарів, наприклад, десь на середньому плані. Воно буде не ідеально, але нам ідеально зараз і не потрібно. І я роблю ось так навхлест, щоб більше воно захопило простору. І також ось це деревце виділю. Щоб додати до існуючого виділення нове, потрібно затиснути Shift. Якщо я цього не зроблю, то ось що відбудеться. Я починаю щось нове виділяти, і все, моє старе виділення зникло. Якщо ж я затискаю Shift, ось так, у мене з'являється плюсик біля знаку ласо, ну або будь-якого іншого інструменту, який робить виділення. І далі я можу це виділення додати до вже існуючого, ну, верніше, воно автоматично додається. Якщо ж я виділив <clears throat> якусь частину, і мені потрібно перейти знову на полігональне ласо, то я відпускаю Shift і, не відпускаючи мишку, натискаю Alt. Все, тепер у мене додається в режимі полігонального ласо. Тільки я хочу збільшити область виділення. І так само переходжу на Alt. Але у мене є зайва виділена частина. Як зняти виділення з неї? Можна натиснути Alt до того, як ми мишкою почали щось робити. З'являється біля знаку ласо мінус. Починаємо виділяти і обираємо те, що нам потрібно. Можна вже на цій стадії Alt відпускати, нікуди наше виділення не зникне. А що, якщо нам потрібно в режимі такого від'ємного ласо зробити полігональну його версію? І то, і то Alt, значить, нам щось потрібно якось перемкнутися. Але комбінація тут все ж таки доволі проста, хоча спочатку може здатися складною. Спочатку натискаємо Alt, з'являється мінус. Починаємо виділяти. Коли виділення почалося, Alt ми можемо відпустити. А потім, щоб перейти у полігональне ласо, ми знову натискаємо Alt. І поки ми його тримаємо, ми можемо відпускати мишку і клацати ось так, робити полігональне ласо.
Спочатку буде, можливо, незвично, і там буде трошки плутанини, але із часом ви до цього звикнете і взагалі не помічатимете, як воно саме робиться. Ну, власне, все. Для початку можна обійтися і таким виділенням. Знову Ctrl-J. І тепер виділений ще і середній план. І не знаю, чи хочу я виділити щось на задньому. Ну, давайте все ж таки. Тут простір доволі великий, простір неба. Тому я зроблю ось таким чином. Спочатку виділю його, додам трошки сюди область виділення. Втім, я зараз розумію, що тут можна це трохи прискорити буде. Виділимо, значить, небо. <clears throat> Створимо теж із нього новий шар. І чарівною паличкою зроблю протилежне виділення. Чарівна паличка, клавіша W. В залежності від показнику Tolerance, вона буде виділяти більшу або меншу площу, тому що якщо Tolerance дорівнює нулю, то воно обирає тільки найближче за кольором пікселі. Якщо ж Tolerance дорівнює, ну, наприклад, 27 зробимо, то воно вже обере такі більші плями. Якщо ми оберемо 146, то, ну, майже все обирає. Тож тут потрібно знаходити баланс. Я думаю, що нам для неба буде достатньо десь ось так. Навіть трохи менше.
Все, це мене влаштовує. Ті маленькі пікселі, які не довиділилися, їх можна довиділити. Тепер я обертаю через Shift-Ctrl-I, але знову ж таки покажу, де це знаходиться. Обертаю виділення Select, Inverse. Обернути виділення. Тоді виділяється фон, я натискаю Delete, і у мене залишається тільки небо. Що з цим небом робити? Ну, для початку я би обрав знову ж його. Так, я зараз починаю ускладнювати, розумію, що починаю ускладнювати, і ця інформація буде скоріше трохи зайвою, бо вона дещо перевантажить, але поза як я вже почав, то зроблю ось таке. Тобто я беру просто сам цей фон, шар неба, дублюю його через клавішу Alt, беру пензель, за допомогою ось такої квадратної дужки і шифта роблю його м'якшим, або ось тут зменшую параметр Hardness і проходжуся по краях цих шарів. Далі знову копіюю, просто щоб воно було таке замощене загалом більш-менш подібним кольором. Це потрібно для того, щоб на шарі неба зберігалася його текстура. Але чому це зайве, я сказав? Тому що я згадав, що ми ж все-таки робимо підкладку під доповнену реальність, тому нам знадобляться, власне, шар середнього і переднього плану. І давайте задній просто формально, швидко, навіть ось так виділимо, без якихось там особливих зусиль. А небо відчистимо просто за допомогою чарівної палички і клавіші Alt. Все, тепер це ми можемо копіювати. Той шар із небом мені не потрібен. <clears throat> І отже, будуть три шари, ну так, окрім бекграунду, будуть три шари. Далі, що потрібно зробити? Потрібно подивитися на розмір зображення. Для цього я натискаю Alt-Ctrl-I. Ось знизу ви бачите це клавіатурне скорочення, і роблю це зображення трошки меншим, щоб воно менше ресурсу займало при підвантаженні на платформу. Ну, наприклад, 1000 по більшій стороні. Трохи розмите, але для експериментів підійде, щоб воно не займало багато часу, коли ви будете це завантажувати. Тепер потрібно підчистити ці зображення. Підчистити я маю на увазі зробити так, щоб коли ми будемо просуватися по них, наприклад, ось передній план, коли ми будемо нижче і вище дивитися на нього, то щоб він не дублювався. Для цього буде зручно побачити самі контури цих планів. А це можна зробити ось так, двічі клацнувши на фон шару, не на саму назву його, а саме на фон у панелі шари. І тут у нас з'являється така табличка «Стиль шару». Потім ми додаємо сюди обведення. Задаємо йому параметри у пікселях. Ну, наприклад, мене влаштовує 3 пікселі, чорний колір і максимальна непрозорість. Ну і нехай це буде, ну, хай зовнішній так підійде. Потім <clears throat> я копіюю ці ефекти шару на інші шари. Затискаю Alt і тягну на інший шар. І повторюю це. Тепер у мене виділені межі шарів, і мені їх простіше стає бачити. Як взагалі працює ця функція? Зараз покажу на цьому, скопіюю і на пустий шар. І якщо я якимось кольором, ну нехай ось таким, буду щось малювати, ось так буде розмитий пензель виглядати, ось так буде чіткий пензель виглядати. Тобто, що б я не додавав, до всіх заповнених пікселів непрозорих буде додаватися обведення. Якщо ці пікселі у мене будуть напівпрозорими або там, ну так, майже прозорими, то це обведення воно буде заходити і на саму територію цих заповнених пікселів, тому що воно буде напівпрозорим. Тому це в такому режимі буде незручно, але якщо у нас чітке зображення, то дуже зручно побачити його краї.
Гаразд. <clears throat> Ось у нас є ці обведені шари. Що ми з ними робимо далі? Є у шарах параметр Opacity, непрозорість. Він робить, власне, шар або прозорим, або непрозорим на стільки відсотків, наскільки потрібно. Але нам потрібно, щоб зберіглися контури, а самі шари стали невидимими. Для цього, щоб ефект шару залишився видимим, а шар ні, я зменшую не opacity, а fill. І ось у мене залишаються ось ці контури. Те саме я роблю і у двох інших шарах. Все одно у мене початкове зображення залишається. І далі, як буду діяти? Ну, спершу я би хотів позбутися цих точок. Обираю потрібний мені шар, обираю інструмент гумка і клацаю по цих точках, щоб вони позникали. Все, разом із контуром. Далі мені потрібно якось зафарбувати цей шар так, верніше, над бекграундом, над фоном можна створити ще новий для чистоти роботи. І в ньому робити якесь зафарбування. Ну, для початку можете не створювати, тому що потім їх тоді потрібно буде об'єднувати. Я маю на увазі, ось, наприклад, ми взяли інструмент пензель, через Alt обрали піпетку, або, ну так, хай буде так поки що. І ось цим пензлем, можливо, не зовсім прозорим, якщо що, непрозорість пензля змінюється у цих параметрах. І тут у новому шарі трошки зафарбували. Змінюю розмір пензля дужкою. Ну, загалом, для початку цього буде достатньо. І потім, якщо мене все влаштовує, я натискаю Ctrl-I, і у мене об'єднуються ці два шари. Тепер буду робити подібне і із іншими шарами. Можливо, навіть спочатку трошки зітру, ну, пом'якшу контур ось цього дальнього плану. Так, він зараз виглядатиме темним, це не страшно. Це через напівпрозорість. Все, тепер я ефект шару прибираю.
І, схоже, я об'єднав його не з тим шаром, який мені потрібно, ось цей нижній. Тому поки що. А, все, ні, все правильно, просто я забув увімкнути назад fill 100%. Все, тепер, коли я цей шар посовуватиму, у нього нижній край м'який, а зверху там йому нічого не заважає на небі. Гаразд. Робимо те саме і з наступним шаром. <clears throat> Це буде шар дерев. Ну, в принципі, можна робити це пензликом, щоб було простіше. Отже, мені потрібно обрати ось цей задній план, і я на ньому буду зафарбовувати його ж, щоб коли ці дерева будуть зрушуватися, які на середньому плані, щоб із ними, щоб вони не виглядали обрізаними. Поки що така якість мене влаштує. І з цього краю те саме зроблю. Звісно, краще було би використовувати інструмент штамп. Тут я використовую гумку, щоб протерти цей край і світилося там небо. І тут так само. Все, загалом теж мене це буде влаштовувати. А, і ще один момент. Зараз тут фон теж підфарбую. А, так, я забув ще про цей середній план. Зараз я його, прямо цей фон я тут на дальньому плані зроблю. Тобто мені потрібно позбутися паркану. І ось цього артефакту від дерева. Ну, тобто робимо таке враження, неначе там у нас нічого і нема. Знову забув перемкнутися на інший шар. Тому через ласо вирізав, скопіював і тут буду продовжувати.
Ну, начебто виглядає достатньо добре. Тобто у нас вже з'явився задній план, над ним ось цей, середньозадній, назвемо його так. Над ним дерева. На деревах тільки паркан потрібно зараз буде прибрати. Для цього я можу заблокувати альфа-канал, ось цю шашечку натиснути, і так само зафарбувати їх. Все, тепер на них паркану нема. Ну і, власне, шар паркану, його ми можемо просто залишити таким, як є, бо йому нічого не заважає. І отже, тепер, коли буде щось посовуватись, то воно виглядатиме нормально, хіба що я ось тут біля дерева знизу зменшу різкість цього контуру. Ось так. Гумкою і з пом'якшеним краєм це я зробив. Якщо що, hardness відсовуємо на 0, і тепер край буде м'яким. Все. Тепер шари готові до експорту. Єдине, що я зараз їх перейменую. Ефекти я поприховую. Background нехай так і називається. А ці шари будуть... А можна і навіть не перейменовувати. І я хіба що background виведу в окремий шар також. Тепер права кнопка мишки, ну, обрав їх, обрав один із них, затиснув Shift, обрав усі. Далі швидкий експорт як PNG. І обираю, в яку папку я хочу це скинути, на робочий стол. І все, у мене тепер окремо нарізані ці шари. І потім їх можна буде монтувати у цю нашу AR-програму.